Друзі, продовжуємо нашу гарну традицію. Сьогодні чотирнадцять фур протидронових, антидронових сіток відправляються на лінію фронту.
Незважаючи на осінню холодну пору, ми працюємо далі. Проєкт «Павутиння», ініціатива працює.
Запитів від військових на ці позиції дуже багато. Це дійсно дієвий захист від F P V-дронів. Здавалося би, проста сітка, це агроволокно. Це дійсно рятує життя людей і захищає техніку.
Якщо сітки ви отримуєте десь за гроші, звертайте на це увагу, обов'язково з нами зв'язуйтесь. Цього не може бути, от і не повинно бути. Це все благодійна допомога, виключно благодійна допомога.
Щоденно ми отримуємо велику кількість запитів і робимо все можливе, щоб всі їх задовільнити. Ми дякуємо всім нашим партнерам, які дотичні до цієї ініціативи, Фундації «Течія». Ми дякуємо волонтерам Кіноспілки, дякуємо батальйону «Волонтеру», дякуємо нашому другу з Нідерландів Класу Поту і його організації Life Guardians. Е, спільними зусиллями ми можемо зробити набагато більше, ніж поодинці. Доєднуйтесь до нас. Слава Україні!